На Одещині правоохоронці викрили масштабну корупційну схему у військовій частині, де командування організувало фіктивний набір військовослужбовців задля привласнення державних коштів. Внаслідок злочинної змови було незаконно привласнено понад 7,7 мільйона гривень. До організації оборудки причетні командир військової частини, його заступники та командир роти. Суть схеми – оформлення мертвих душ у вигляді неіснуючих солдатів. Особи, які не хотіли служити за певну плату, фіктивно оформлювались до ЗСУ. Їм призначалися посади, а згодом грошове забезпечення. Виплати перераховувались на банківські рахунки псевдовійськових, звідки переводились в готівку і розподілялись між учасниками схеми. Правоохоронці провели понад 100 обшуків на території чотирьох областей – Одеської, Миколаївської, Запорізької та Черкаської. Вилучено чимало речових доказів. Слідство триває, ймовірно, буде встановлено ще більше учасників оборудки.
Наразі слідчими слідчому управління поліції Одеської області чотирьом фігурантам, серед яких і командир військової частини, повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому повторно групою осіб у великих розмірах в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років.
Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.